Доброе утро, любимки. Все ви. Це мій новий влог, і я хочу розпочати його з того, що мене звільнили з роботи. Є. Це сталося вчора, за буквально п'ятнадцять хвилин до моєї пробіжки. Ну, як мені писала дівчинка з роботи, типу: "Мія, можемо завтра зідзвонитись". І я вже, типу, знаєте, інтуїція не підводить, і вона така каже, що то не то. Ну, непонятно, це інтуїція чи тривожка, але щось мені підсказало, що що то нехороше. Я кажу, що то нехороше, а вона така: "Ну да. Якщо хочеш, можемо зараз зізвонитися". Я кажу: "Ну давай краще зараз, тому що, ну, я не витримаю". І вона така каже, типу, так-то, так-то. Америка вирішила, що вони не хочуть більше, щоб у них була українська команда. Боже, все в котячей шерсти, это ужас. Просто летают именно куски котячей шерсти. Я працювала на американську компанію, і я так підозрюю, що це через політику, скоріш за все, тому що, ну, дивно. Нам казали, що до кінця року it's okay, все добре, а тут різко, типу, все, ми звільняємо всю українську команду, ми хочемо, щоб працювали тільки американці. І до кінця червня, типу, я працюю ще, а потім пу-пу-пум. Ну, я, звісно, офігела. Ну, мені здається, це нормальна реакція завжди, коли, типу, щось різке і незаплановане з тобою трапляється. Ну, це неможливо реагувати якось, типу, та все хорошо. Ну, при тому, що я розумію, що все хорошо. Я знаю, що все в житті завжди складається тільки на краще. Озираючись назад, всі, всі події, які зі мною були, і мені тоді здавалося, що все, це кінець світу, вони насправді вели, привели мене туди, де я зараз, а, а мені подобається там, де я зараз. Я люблю своє життя. І... Але я розумію, що це вихід із зони комфорту, в яку я тільки, блін, зайшла. Я тільки зайшла в неї, я тільки почала флексить і така, блін, та все клас, типу, все, покупаємо портфель інвестицій, вкладаємося, йдемо на курси вождіння, плануємо купляти машину, ну, такий вайб, да. І тут бам! Не спать! От як-то так. Тому вирішила з вами поділитися цим. Реально, я впевнена, що все на краще. Єдине, що просто страшно, це невизначеність, завжди вона так лякає. Завжди хочеться знати наперед, що все буде добре. А ти не можеш цього знати, тільки довіряти. А довіра, вона, типу, предполагає те, що тобі ніхто не дасть доказів того, що все буде добре. Ти просто маєш це вірити. Без доказів. От просто аксіома. Все буде добре. А зараз іду, бо в Макдональдсі з'явилися Макфлурі з е, фісташки. Тому зараз підемо трошки укольнемося так от цукром. А, і ще, коротше, з прикольного, в мене е, був збір, я робила, е, там, ну, невеликий, на десять тисяч, і, і він, коротше, слабенько ще йшов, ну, як він слабенько, але, типу, можна швидше. І я така, блін, що ж можна придумати? І я така, я буду гадати на таро за донат.
Блін, мені так сподобалося, якщо чесно, це офігенно. О, кто-то закинув денежку. Тільки я почала про це говорити, при тому, що вже ціль досягнута, але люди мені все одно пишуть, типу, блін, привіт, я хочу, типу, теж розклад Таро, куди кидати деньги. Завжди можна щось придумати, просто, типу, страшно, що треба щось придумувати, а раптом я не придумаю. Та придумаєш, все придумається. <laughs> Все, що треба придумати, воно при... Ага, затекла нога. Все, що треба придумати, воно придумається, да, любимки? Вот, лайки, блін. Вообще, Анджела Перл сказала, що, типу, у мене там планети сумасшедшие, ну, сумасшествие якесь, типу, делают. Там все, Юпитер входит в какие-то такие, блин, удачливые фазы. Там все, дванадцять років изобилия, удачі і повного флекса. Тому <laughs> я верю Анджеле Перл. <laughs> Я надеюсь, что это правда. Вот как-то так. Все, идем кушать э, Макфлури с этим. С кем? С фисташкой. Макфлури с фисташкой. М? Так, я разнервничала. <laughs> Десерти. Макфлури фисташка.
А так, а картошечка куда?
Сюда. Сюда. Мукбанг.
Воно, воно.
Вау, тут прям смак фісташки реально. І тут от эти кранчі штучки, воно реально схоже на дубайський шоколад.
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад? Oh my gosh.
Мяу.
Я ставлю десять з десяти.
Вау.
Да. Вот уж на метр зашкаливает. У нас второй заход на Биг Тейсті меню. Ой, ні, не меню, просто Биг Тейсті. Ми щось сиділи, поїли і такі, що може по Биг Тейсті? Мої прищі в захваті від цієї ідеї. І я теж. <clears throat> Життя не золотих, просто паркування в два ряди. Тому...
Це тепер паркінг? А в моїй квартирі тепер теж паркінг?
<laughs> Да. Так, любимки, що? Ну, бутерброд уже був з'їдений, я не знімала це, тому що, ну, це бред знімати, як я їм Макдональдс. Хотілося в моменті поділитися з вами такою штукою. Я от сіла о п'ятій годині працювати. Мені треба там було зробити один фрілансик, і я все його, ну, відтягувала. Але відтягувала не тому, що, типу, мені не, ну, не хотілося його робити, а тому, що я розуміла, що я, ну, нічого не знаю. Типу, мені треба поресерчити, мені треба почати щось робити. І, блін, як, як класно працює ця тема з п'ятнадцятьма хвилинами. Я сказала собі, окей, я просто п'ятнадцять хвилин щось, типу, поклацаю, не обов'язково делать все одразу. п'ятнадцять хвилин. І я п'ятнадцять хвилин поділала, почала робити, така, типу, потрошку відчуваю, що починаю втягуватись, така, але думаю, ладно, ще його, типу, от до шести пороблю і все, і не буду робити. І до шести у мене вже розкрутилось, у мене вже пішли ідеї, типу, бла-бла-бла. І я така, ладно, ще півгодинки, типу, посижу.
І буду виходити, пойду бігати. Ну, на часах сьома година. Я не могу вылезти. <laughs> Я не могу. Я просто такая, ну, ну еще чуть-чуть. А может, вот это еще додам? А может, вот это? А может, вот тут? Короче, любимки, если ви не знаєте, як змусити себе почати что-то делать, <laughs> просто почніть. Я вам говорю, это, это такая тема. Это тупо настолько рабочая схема. Фу, я кожен раз шокуюся. Я просто кожен раз відслідковую цей патерн, типу, що я така сідаю, нічого не знаю, як робити, тому що в мене нічого немає, і я така: о боже, все, в этот раз нічого не вийде. <laughs> Я говно, я нічого не можу. Ну ні, я так уже не говорю собі, але все одно, типу, страх перед невідомістю є. І, і я так, але я зараз вже навчилась собі говорити, типу, в голові: ні, ти молодець, в тебе все вийде, просто дай собі час, типу, у тебе завжди все виходило, і зараз теж вийде, згадай минулі рази, все виходило завжди. І я така: да, да, все вийде, хорошо, все вийде, просто треба робити, просто треба робити. І от це кожен раз працює. Коротше, я до чого це? Раптом комусь потрібно почути зараз ці слова. Я знаю, що вже всі про це говорили, але я просто ще раз нагадаю вам про те, що якщо ви хочете щось зробити, не треба думати, що ви зараз сядете і зробите все за один раз. А можливо, зробите, але мозок цього боїться. Не лякайте його. Скажіть, типу, окей, ми не будемо зараз робити все, просто п'ятнадцять хвилин, ми щось поділаємо. І, і в мене кожен раз працює так, що мене це засмоктує, і я така: блін, я хочу делать, мені подобається, клас, клас, клас. Тому що ти, ну, починаєш працювати, більше ти отримуєш інформації, і мозку вже приємніше працювати, коли в нього є якісь вхідні дані. Він боїться невідомості. Тому просто змусьте його хоча б трошки, типу, покопатися в задачки, і потім він не зможе зупинитися, він захоче довести це до кінця. Вот такой лайфхак. Блін, таке волосся, до речі, вже довге. Рапунцель. Сьогодні <clears throat> тринадцяте червня. Просто я в світері, на вулиці дощ. Іду на зустріч з своєю подружкою Даринкою. Она приїхала з Кіпра. Така кокетка. Ідемо пить капучино. На кокосовому.
Такой вот десертик. <laughs> Щоб ти понимала? О, она. День без цукру номер ноль. Мама постійно дивиться мої влоги і каже, типу, блін, ну ти там, конечно, постійно ті булочки, все, типу, так прям наїдаєш. Я така, ну да. Ммм.
Хороший.
Ммм. Що нам?
Добрый утрик, рыбоньки. Идем сегодня бегать на Труханів остров. Приветик.
Вот мы уже зустрілися з Ріничем. Вот такая вот она.
Morning, everybody.
Она вообще не отдыхает. Це людина, это людина спорт. Спорт три тисячі.
Йдемо на пробіжку з Nike Running Club.
Yes.
Today.
Липовий, пожалуйста, не кенселіть мене.
Просто пробуємо різне.
А,
Біжимо сьогодні на Труханів.
а потім я приходжу і зі мною ніхто не розмовляє.
А завтра біжимо з Липовим.
Да.
Які ще там клуби є?
Так, ну що, ми пробігли вісім кілометрів. Це було важкувато, тому що ми бігли багато під гор... Не багато, не багато, <laughs> але був момент, коли ми бігли під горочку, і я така: no, I can't. Але нічого, ми змогли. Прикольно, класно, офігенно. Побіг.
Бо це ж ми, ну йо-моє.
<laughs> У, е, кайфово.
Ми, звісно ж, змогли.
Боже, бігати це супер.
Най- най- найкраще.
Найкраще відчуття під час, після бігу. Але треба час, щоб влитися, тому вливайтесь, займайтесь спортом.
Вливайтесь.
Спорт – це геніально. Це безкоштовно і це дуже приємно. Помогите.
Он так дышит. Цікаво.
Поки що дишить.
Поки що не. Опа, все. Дратується, да, дуже сильно? Мяу. Креветочка.
Ну давай, Цом. Будем уже дружить или нет, блин? Злопамятный. Он злопамятный котусик.
Він злопам'ятний. Так, хто добре бігає, то добре кушає. Ось такий сніданочок у нас з Дариночкою, веганська сосисочка, яєчко, кіно, хлібчик.
Уф.
І хумус з трюфелями.
А с чем трюфельный? Вау! Она миллионерша.
Дум... <laughs> Думай, думай багатей. Владик теж прийшов з зала, качається жорстко, така жим.
Да, я там вообще сегодня вот так вот раз. Два.
Хорошкин. Молодець. Ну що ж, смачного.
Смачного.
Ми прийшли, привіт, подписчики. Ой, любі, любимки. Любимки. <laughs> Ми прийшли на руфтоп послухати джаз. Але я щось думала, що це буде закрито, але це прям відкрито. Я надіюсь, що ми не змерзнемо.
Та ні, не змерзнемо. Моя ти радість, не змерзнемо.
Нас зігріє.
Хочемо розпочати наш вечір з подяки нашим Збройним силам і всім тим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. І нехай ця енергія сьогодні лунає по всій нашій країні і дає нам сили та витримки. І як сказав Глен Міллер, ми тут заради того, щоб вдихнути в вас енергію і хоч трошки радості в ваші серця.